Ви знаєте, насправді дуже добре, що проект рішення щодо розгляду бюджету 2016 року перенесено і зроблена перерва в засіданні, оскільки усвідомлення розробників бюджету 2016 року, наших стрийських розробників, дуже далеке від поняття того, що насправді не існує жодних державних, міських коштів, коштів міської ради і так далі. Є прості кошти платників податків. Так? І дуже важко буде пояснити тому стрийському платнику податків, що у цьому бюджеті на 16 рік не закладено жодної копійки на рекультивацію сміттєзвалища, на інвестиційну програму, на реконструкцію наших очисних споруд. Це ті грандові речі, ті базові речі, які декларувалися практично всіма політичними силами, які йшли на вибори. Тепер щодо програми підтримки учасників АТО. Те, що заявляється відділом соціального забезпечення, так, другим заступником паном Волинцем, є абсолютною профанацією, оскільки оці допомоги, які видаються учасникам АТО, вони є диктовані, вони є взагалі прокламовані загальнодержавною програмою, і вони стосуються лише виключно частки відшкодування витрат на комунальні послуги. Так? Жодної комплексної, обґрунтованої, мотивованої базової програми по допомозі учасникам АТО, не одноразовим подачкам, яке це не тому, що фактично так воно виглядає станом на сьогодні, а ґрунтовної програми в місті не існує, тому станом на сьогодні є нагальна потреба розробки такої програми.